Перший дощик після спеки. Зараз 7 ранку і 19 градусів тепла. Так, цьому у нас 22 градуси. Вже дощик пройшов і сонечко пробивається. Я вже думала, що вже все, холодна осінь. Ну нічого, росточки розійдуться і буде тепло. Картошечку будемо їсти. Тут у нас з кабачків ікра вариться, париться. Нажарила Дімки картошечки. Как кушает? Что, горяче?
Да.
Ну, дуй. Смачно. А тут у нас уже сьогодні закрили сате, декілька баночок. Купляла цей синенький і думала нічого не закривати, ну, вирішила закрити. 3 баночки, так що хай тут у нас стоять. Дорогі друзі, ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. 31 липня. Завтра вже серпень. Останній місяць літа. Температура спадає десь 26 градусів, вітерець, дуже добре. А я біжу в хімчистку за своєю жилеткою. Забула зовсім, що треба було забрати ще 29 числа. От, то було ніколи. То одне, то інше. Зараз біжу. Заодно треба зайти в секонд-хенд, там були туфлі були гарні на люксі. Якщо остались, то візьму.
Так, сьогодні зайшла в секонд. І такі на люксі оставались, сьогодні останній день був. Взяла такі туфельки на осінь. Вийшли 170 гривень. Думаю, ціна нормальна. Мені на осінь такі м'якенькі. Ну, правда, це, мабуть, якийсь этот набук чи що. Що це таке? Ну, нічого, головне, що комфортно я взула і забула. Трошки, конечно, великуваті, 24,5 хоча б. Да. Трошки великуваті, ну нічого. Колись в молодості все було прямо впритик, а зараз береш, щоб були поширше, побільше, нічого страшного, не потеряю по дорозі. Так, ну що, принесла я свою жилетку з хімчистки. Ну, що сказати, може воно на 300 гривень, ну скільки сказала вона, стільки це. Ну, таке все оце, таке все закашлатине, яке було, осталось. Все, нічого тут. І воняє таким дешевим порошком якимось тут. Тихий ужас, зараз буду виставлю на это, оце що це таке все. Ну, в общем, не дуже вона змінилася після хімчистки. Це Даніні так почистила. І воніще одне, і кошмар. Зараз повішу вивесю на балкон, хай висить буде до зими, висіть на балконі, ну, на лоджії. Провітрюватись. Воняє страшно дешевим порошком. От, в следующий раз не буду я сдавать Даніні, понесу в Кімс. Так що такі діла. Не сподобалось мені. І вообще вже який раз в Даніні заходиш, там таке обслуговування, як вроді ти їм щось должен. Не вони тебе обслуговують, а ти. Повісила на лоджію. Тут вікно відчинено, хай провітрюється. Якщо не провітриться, прийдеться нести в цей другу хімчистку.